Дівчата, привіт! Минулого разу я поділилась з вами своїм досвідом, як я наважилась на участь в марафоні з малюванням мандали квітки життя, незважаючи на страхи, що намагались зупинити мене. А сьогодні я хочу розказати, як через спостереження та усвідомлення в процесі малювання мандали ми можемо звільняти себе від старого шаблонного судження на шляху до себе справжньої. Тож як працює мандала в дії? Зараз про це й поговоримо. В перший день марафону я працювала з запитом відродження життєвих сил. Звісно, це була перша спроба креслити, тож двічі в мене це не виходило. Я заплуталась, нервувала, фізично від напруги розболілась голова. Навіть після завершення роботи та розмальовування я дивилась на свою роботу і відчувала головний біль. Я прислухалась до себе та усвідомила, що життєві сили я витрачала на боротьбу з неідеальними собою та світом навколо мене. На поверхні вийшли неприйняття та невдоволення собою, тож почала спадати ілюзія ідеальності в дії. Через деякий час я вирішила знову повторити цей запит, але на цей раз процес малювання вже був більш усвідомленим. Тож коли з першого кола пішов збій, а перше коло – це стосунки з собою, я є. Далі пішов збій в малюванні всієї мандали, і я відчула момент, що хочу виправити та почати знову. Але я зупинилась і вже усвідомлено підійшла до процесу, бо вчусь приймати себе та всі моменти і обставини у своєму житті, як є, бо це мій досвід на шляху до себе справжньої. Я почала легше та з повагою сприймати все, як є, в моменті. Я відмовилась від боротьби з собою і дала собі право на помилку. Тож відчула полегшення та натхнення як в малюванні, так і повсякденному житті. Тож, якщо ви вагаєтесь, чи потрібно вам малювання квітки життя, відчувайте душею та ставте мені питання. Бо вже зовсім скоро ми розпочнемо марафон з малювання квітки життя в закритій групі, де ви отримаєте інструкції, супровід та підтримку протягом всього періоду марафону. З любов'ю, Ірина Синиця.